Ниркова недостатність. Приймаю сольові ванни два місяці по три години кожного дня. Як довго можна приймати такі ванни, щоб допомогти ниркам? Поки ви думаєте, що ви допомагаєте ниркам, пані Любов, у вас недостатність буде рости. Ви створюєте умови. Рефлекс безвиході, пані Любов. Поки ви намагаєтеся допомогти ниркам, ви автоматично в рефлексі безвиході. Пам'ятайте про це. А коли ви рефлекс безвиході, він задіює що? Нирки. То вам не треба виліковуватися і не треба ниркам допомагати. Оце неправильне мислення, шаблони мислення, які вам допоможуть. Треба допомогти організму, треба його підтримати, бо він якийсь слабкий. Вам не треба цього робити. Організм робить все сам, без вашого відома. Ви тільки заважаєте своїм невірним уявленням і мисленням. Все, що вам потрібно зробити, це бути спокійною і створювати умови. І все. Бікарбонат натрію використовувати. Тоді це буде допомагати. Поки ви у ванні, у вас має, пані Любов, збільшуватися що? Виділення сечі. Ви можете не тільки три години бути у ванні, а й більше. Але часто люди сприймають ванну як безвихідь. Це ж кожного дня треба сидіти, вона мені вже надоїла. Тобто примус. Примус – це теж безвихідь, знову повтор. У вас критерієм являється збільшення сечі. Як тільки у вас сеча збільшується, у вас в сечі появляється білок, це найкращі показники.